Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні дивимось таро-прогнози для усіх знаків зодіаку уже на грудень дві тисячі двадцять третього року. І зараз черга левів дивитися свій таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, підготувала для вас кілька колод. Цього разу у нас такий буде святковий е, випуск, тому колоди будуть такі уже трішки зі святковим настроєм, більш яскраві, особливо ось ця. Починаємо ми з колоди Tinseltown Tarot. Загадуйте себе, думайте тільки про себе і подивимось, що ж чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Леви, що ж на вас чекає? Четвірка кубків. Знаєте, це карта спокою, це карта стабільності. Четвірки, вони взагалі нам говорять про стабільність, але це й карта пріоритетності. Ви тут будете обирати, не обирати, <laughs> так би мовити. Можливо, вам десь захочеться відпочити, побути е, самим, або відмовитися від чогось, від де ви будете відчувати, що це вже, можливо, для вас надлишок. Тобто, знаєте, ця кар-, цю карту деколи вважають картою якихось пропущених можливостей. Я так не думаю, тому що ця карта все ж таки, що ви свідомо чогось не відбираєте, свідомо від чогось відмовляєтеся. Можливо, ви вирішили дійсно, що вам вдосталь. Отут вам таке домашнє завдання від мене подумати, про що це каже вам. І якщо ви дійсно відчуваєте за собою, що ви пропускаєте ці шанси, або те, що бажане, просто десь вислизає з-під вашого носа, не пропускайте це. Це таке, як попередження для вас, леви. Я знаю, що ви знак фіксованого хреста, ви можете дуже довго чекати, чекати, чекати у надії, що буде якийсь ідеальний момент, ідеально красивий, тому що ви ще естети у нас, ось, а знаєте, ідеального моменту ніколи не буде. Якщо це про вас, якщо вам потрібно було це почути, дійте, мої любі леви. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Леви. Паж жезлів. Дійсно, мені здається, що ви тут, можливо, навіть на початку місяця, ще, знаєте, будете боятися щось, щось починати. Але тут Ви уже почнете. Паж жезлів – це про проявлення, це про проекти, це про е, творче якесь проявлення, це також про повідомлення, це про новини. Можливо, ви якраз хотіли себе спробувати у діяльності блогера або у діяльності журналістики, медійності будь-якої, можливо, письменницької активності, будь-які творчі прояви. Можливо, ви тут довго, знаєте, от ці можливості були, були у вас під носом. І ви дивилися, уже і друзі ваші проявляються, і багато хто з вашого середовища проявляється, люди там, на кого ви підписані, за ким ви спостерігаєте, проявляєтеся, а ви все собі відмовляли і відмовляли в цьому. Так ось, уже настав час, і ви вирішили почати. І у грудні у вас буде шанс почати і нарешті проявлятися. Ви такі талановиті леви. Ваше взагалі призначення сяяти і бути на сцені, тому не відмовляйтеся від шансів, любі. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Леви. Імператриця. Просто яке чудове взагалі завершення і який чудовий ряд подієвості. Тут ви ще вагаєтеся. Мені все ж таки здається, це перший варіант, який ми з вами е, проговорювали, вірніше, другий, перепрошую, варіант, який ми з вами проговорювали, це коли ви хочете, знаєте, але робите вигляд, що ну, мені це не так потрібно. Можливо, ви навіть могли критикувати тих, хто проявляється, через те, що вам також так хочеться, а ви собі не могли підсвідомо дозволити. А тут ви засяєте, тут ви імператриця, тут ви самодостатня. Можливо, ви почнете проявлятися е, і вести якийсь свій б'юті-блог, блог материнський, блог взагалі імператриця пов'язана з усією тематикою жіноцтва. Це може бути б'юті, ви можете знімати свої макіяжі або луки, або Get Ready With Me, можете знімати на YouTube, чи у TikTok, чи у будь-якій мережі. Можете тут м, зібрати взагалі якусь жіночу ком'юніті, жіночу групу навколо себе. І у вас це вийде. Тому що саме у цій колоді імператриця, ну вона на виду. Вона на виду, і вам, леви, також потрібно бути на виду, знаєте, навіть за вашим життєвим призначенням. А у нас з вами наступна колода.
Так, подивимось. І взагалі такі хороші карти, Леви, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, і якщо от вам також подобається контент з мого каналу, ви можете ділитися моїми відео зі своїми друзями. Наприклад, якщо ви знаєте їх гороскоп, ви можете надіслати своєму другу, подрузі, знайомому, родичам відео з мого каналу і зробити мені такий подаруночок до свят. Мені буде дуже приємно і такий буде обмін енергією. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Десятка кубків. Це у нас, знаєте, карта емоційності, карта емоційної такої завершеності. Це коли ви відчуєте себе емоційно зрілим, емоційно наповненим, емо-, і захочеться навіть вам з кимось е, цим поділитися, цією емоційною наповненістю. Тому що десятка – це завжди така кульмінація, знаєте, і я думаю, що ви розділите це з кимось, тому що е, на початку нашого з вами розкладу і цього відео, так, вам, ви ще не були емоційно зрілі і готові. Знаєте, потрібно наповнити спочатку себе, щоб потім змогти щось віддати. Знаєте, кисневу маску спершу на себе, потім на дитину або на когось, хто потребує допомоги поруч. І ви тут наповнитеся, а десятка – це коли ви вже готові насправді ділитися, це коли ви вже повністю готові, це коли ви вже достатньо наповнені, ви відчуваєте ментальний, творчий, будь-який ресурс. Так, мені хочеться ще, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Леви. Так, це у нас трійка пентаклів. Знаєте, це ви тут уже ділитеся, але у цьому процесі до вас ще приходить ріст, до вас ще приходить практика. Ці карти, вони про те, що, знаєте, навіть якісь уже ваші складені іспити, пройдені етапи, це все одно етапи, ніколи не потрібно зупинятися. Ми всі учні і продовжуємо бути учнями у тих чи інших сферах. І те, що ви продовжуєте вчитися, це ніяк не каже про те, що ви там недостатній спеціаліст. Так? Можливо, ви вже почнете проявлятися, почнете вчитися, або ви продовжуєте вчитися і далі захочете ще, ще і ще. Ця карта може говорити також про здачу письмових робіт, про здачу екзаменаційних робіт. Можливо, у вас іспити дійсно, чи контрольні роботи, чи ви проходите якийсь життєвий іспит, чи ви підбиваєте підсумки року, наприклад, і ставите для себе нову мету і кажете, показуєте, так би мовити, чи своїй аудиторії, чи перед собою звітуєте, чого ви досягли, що у вас вийшло, і далі вже ставити собі нові цілі. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Ще карта для левів. Рицар Пентаклів. Дійсно, отак у вас все логічно складається. Леви, ви знаєте, ви у нас зіркові, сонячні, яскраві, ви любите бути на першому місці. І саме тому ви, як я сказала на початку, ви часто відкладаєте, відкладаєте, щоб потім отримати все і зразу. А тут ці карти вам кажуть, ви достатньо наповнилися, ідіть і робіть. Знайте, що це буде поступово. Це ще й дуже хороша карта, ресурсна. І до вас е, будуть ресурси приходити, кошти, здоров'я, енергія, будь-які земні ресурси, які е, цінні, так, які мають цінність на нашій планеті Земля. Це все буде приходити до вас. Так поступово, так шляхом праці, так шляхом планування. Але це буде, це рух. Це, знаєте, як школа, ми йдемо, чи там курси університету, ми йдемо поступово. Ми проходимо якісь рівні, проходимо ускладнення, складаємо іспити, але не зупиняємося. Ось, навіть, знаєте, най-, хто найкращий у своїй справі, він далі і далі продовжує вчитися, пізнає щось нове, можливо, освоює навіть нові професії, нові якісь знання, нові навички, щоб потім запозичити щось, ці знання і привнести у свою сферу і створити щось нове. Отакі от синергії. Ось, і наступна у нас з вами колода, її ще не було в мене на YouTube. Давайте подивимося, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Леви. Що ще чекає на левів? Обнулення, нульовий аркан просто. Ви тут вирушаєте у дорогу, ви вирушаєте у новий вир емоцій, ви починаєте свій новий шлях. І це знову ж таки, ви складаєте іспит, так? Тому що шлях арканів Таро він закінчується, але все циклічно. Все починається з нуля. Ідіть за своєю інтуїцією, ідіть за своїм покликом. Так? Можливо, ви дійсно тут вирушаєте повністю е, у новий шлях, ви змінюєте професію, можливо, ви там давно от хотіли проявлятися як експерт, так як ми говорили з вами про соцмережі, наприклад, або творчу активність якусь починати, або ви там починаєте дресирувати тваринок, але йдете за покликом серця. І ви це починаєте з нуля, але ви йдете за своєю інтуїцією, і у вас це обов'язково вийде. Хороші взагалі карти сьогодні вам, леви, випадають на цей місяць. Місяць обіцяє бути таким переломно хорошим. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Леви.
Ви відправляєтеся до нових берегів. Це, знаєте, карта переправи до нових, тут ще, знаєте, спокійних берегів, якихось чудових. Тут така карта прекрасна, тут, і знаєте, і метелики літають, і ви тут не будете самотнім у шляху, на шляху цьому. Тут, знаєте, навіть парочка е, цілується. Ви почнете рухатися у сторону своєї мрії, і вас ніби підхватить, так? Це дійсно може означати переміщення, переїзд не просто до нових берегів, а з місця на місце, з квартири на квартиру, з офіса на офіс, наприклад. Можливо, ви відчуваєте, що місце, де ви працювали, чи де ви проявлялися, чи де ви проживали, воно вас зупиняло у вашому рості. І ви от збираєте, буквально берете там домашнього улюбленця, кілька речей пам'ятних і просто йдете, тому що ви відчуваєте, що все, мене тут і кличе моє призначення. Так, що ще чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Ви, можливо, так і будете десь сумувати, ностальгувати, так, за тим, що ви залишаєте позаду. Або ж ви, наприклад, перед тим, як йти до нових берегів, ем, повертаєтеся у якесь місце, яке пов'язане з вашими спогадами, з вашими, можливо, дитячими спогадами, приємними моментами. Або ж ви, знаєте, цим шляхом повертаєтеся до себе самої. Це ще може бути про вашу внутрішню дитину, що ви і, знаєте, ще і нульовий аркан – це ще про дітей, і ви тут можете дійсно взяти свою внутрішню дитину і дати їй все те, що ви колись хотіли. Тому що ви тепер дорослий, і ви тепер можете дати собі все і взяти на себе відповідальність. Прекрасний розклад, прекрасні карти, Леви, взагалі з вас лайк. Ось. До речі, цей розклад також можете дивитися за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, в якому знаці ваш асцендент або ваш місяць, ви можете мені у коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження, та я вам розрахую і напишу ці всі дані абсолютно безкоштовно. Ось, а наостанок ось така от ще бонусна колода. Це повністю колода з практиками доглядовими, догляд за собою, за своїм ментальним та фізичним здоров'ям. І давайте задамо запит такий картам, що потрібно зробити левам до кінця цього року, щоб увійти так максимально позитивно в новий двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий.
Перегляд фільмів. Леви, <laughs> знаєте, реалізувалися, проявилися, і вам, можливо, вже на новому місці, можливо, навіть в новій квартирі, чи в новій кімнаті, чи на новому робочому місці, якщо ви там особливо працюєте самі на себе і можете там в перерві десь подивитися фільм чи затишно взагалі ввечері. Дивіться, дивіться свої улюблені фільми. Різдвяні, новорічні чи просто. Я от, наприклад, зараз Гаррі Поттера передивляюся. І ви знаєте, і ще загадайте собі, я так часто кажу на особистих консультаціях і сама так часто роблю, коли обираєте навіть якийсь фільм, особливо, або навіть якщо ви вже дивилися його, або навіть якщо не дивилися, особливо прикольно, але якщо дивилися, ви також помітите щось нове. Я часто собі кажу, прошу Всесвіту дати мені знак, вмикаю там фільм, пісню, і знаєте, я кожен раз його знаходжу. І цього і вам бажаю. Обов'язково відпишіться, який фільм обрали і який знак отримали. Я вас вітаю з прийдешнім новим роком і з різдвяними святами. З вами була я, ваша Олічка, і до зустрічі у новому році. Сподіваюсь, у новому, мирному, незалежному році. Па-па!